Україна переможе, і це безповоротно. Тож оголошую цей рік роком зустрічі нашої перемоги, новими дорогами та дворами. Ми маємо підготуватися до повернення наших захисників додому, гідно зустріти переможців, порадувати наших воїнів, їх жінок, дітей, батьків затишком та комфортом. Зазвичай навесні розпочинаються роботи з благоустрою. Ми не будемо чекати весни. Розпочнемо оновлення вже зараз. Про це до мене звертаються жителі громади, особливо 119-го масиву. Цього року в бюджеті Могилів-Подільської громади як ніколи закладено на капітальний ремонт доріг та дворів 155 мільйонів гривень. Це не просто кошти бюджету, а наші з вами кошти, левова частка яких – це відрахування із зарплат військових, які стоять за нас, за нашу країну, проливають кров за те, щоб війна не прийшла до наших домівок, щоб ми з вами не здригалися від вибухів, не сиділи в підвалах, а жили в мирі та в комфортних умовах. Зараз зовсім не час отримувати прибуток на крові наших хлопців. Зовсім не час. Пропоную ці кошти використати тільки на благо громади та ЗСУ. А весь прибуток від ремонтних робіт направити на будівництво решти дворів. А це близько 10 дворів, а то й більше, в яких живуть біля 3000 могилівчан. Це ті двори, котрі не увійшли до плану на 23 рік, які роками чекають на те, щоб і у них був якісний асфальт, висаджені зелені дерева, дітки могли гратися на ігрових майданчиках. А 10% від закладеної на благоустрій суми, а це близько 15 мільйонів гривень, зобов'язати підприємства, які виконуватимуть ці роботи, закупити те, що потребують наші захисники. Про що просять з фронту наші воїни, наші з вами земляки, чиїсь рідні, що воюють, чиїсь друзі, колеги, знайомі. У кожної родини хтось воює. А ми тут зобов'язані допомогти боронити країну їм там. Уявіть, скільки на ці 15 мільйонів ми зможемо з вами закупити автомобілів, дронів, тепловізорів.
Передати на фронт нашим землякам від нашої громади. Показати, що ми підтримуємо наших героїв у цій праведній боротьбі, що ми з ними пліч-опліч. І нехай це підхоплять інші громади, допоможуть своїм землякам. Я буду підтримувати всі проекти, які в такому ключі працюють на громаду. Прикладу максимум зусиль, щоб залучити такі підприємства, які в змозі виконати роботи якісно та ощадливо. Для мене принципово, аби це були місцеві підприємства, які дають роботу жителям нашої громади і, що важливо, сплачують податки до місцевого бюджету. Моя родина завжди підтримувала та продовжить підтримувати тих, хто працюватиме на місто. Будемо з вами будувати, садити дерева, встановлювати дитячі майданчики, як ми робимо вже 22 роки. Це залишиться на віки для нас, для наших дітей, онуків, правнуків, залишиться на майбутнє. У цьому році запускаю від моєї родини новий великий проект благоустрою. Від вже зробленого проспекту Перемоги ми переходимо до іншого проекту – проспект Незалежності, який має бути такий же красивий і комфортний, як і проспект Перемоги. Готуємося до перемоги та до зустрічі наших переможців. Оновимо нашу громаду, двори та дороги. Зустрінемо наших героїв гідно. Разом до перемоги!